Європарламент ухвалив резолюцію про непохитну підтримку України з боку ЄС. За проголосувало 451 парламентар. Це важлива і доволі нестандартна заява на підтримку українського народу і ЗСУ. Зараз ми вам пояснимо, в чому там річ. Отож, Європарламент майже одностайно ухвалив резолюцію, в якій написано, що необхідними умовами запровадження демократії на Росії є деімперіалізація, деколонізація та рефедералізація, які стануть наслідками української перемоги. І це дуже правильна заява. Зараз ми вам трошки пояснимо, що вони мають на увазі. Деімперіалізація та деколонізація. Справа в тім, що Захід ніколи не визнавав так офіційно імперіалістичної та колоніалістської природи Росії. А зараз от офіційно про це написали. Визнання російського колоніалізму не лише припускає можливість звільнення колоній, але й гостро ставить питання про виконання резолюції ООН про свободу колонізованих народів. Рефедералізація. Цей концепт має нагадати нам, як в 91-му році Горбачов намагався оновити Радянський Союз, наслідки чого нам відомі. Демократія в Росії. Захід традиційно вважав, що демократія в Росії настане внаслідок перемоги демократів на виборах. Вперше там визнали вони, що демократія в Росії неможлива, поки вона є колоніальною імперією. Ну і нарешті прив'язали ці всі факти до української перемоги. А раніше Захід боявся української перемоги, бо вона асоціюється зі зміною політичного режиму в Росії, а це наче несе високі ризики. Вперше цю українську перемогу оголошено не просто припустимим, але й бажаним варіантом. Окрім того, європейські парламентарі закликають держави-члени ЄС активізувати зусилля для довгострокової військової підтримки України і виконання зобов'язання щодо закупівлі 1 мільйона боєприпасів. Це про артилерію йдеться. Згадується також і Конгрес США, який досі не ухвалив новий пакет підтримки України на 60 мільярдів доларів США, що призвело до призупинки допомоги та військових поставок. Можливо, ця резолюція спонукає американських колег теж згадати про свої обов'язки перед Україною. Важливо і те, що в резолюції підтримується створення спеціального трибуналу щодо відповідальності РФ. Європарламент закликає розробити законодавство, яке дозволить конфіскувати російські активи і передати їх на реконструкцію України. Безпрецедентно, але в резолюції також є дуже такий гучний і неприємний меседж до української влади.
Офісу президента Зеленського, спікеру і прем'єру, які своїми недолугими діями блокують міжпарламентську діяльність парламентарів. В резолюцію Європарламент висловлює стурбованість щодо обмеження виїзду за кордон депутатів Верховної Ради, вважаючи, що це можна розглядати як невибіркове обмеження політичної діяльності обраних членів парламенту, зокрема тих, які представляють опозицію. І твердо вірять, що під час війни не слід нехтувати кожним політичним ресурсом, який може представляти справу України на будь-яких міжнародних форумах. Трохи соромно, звичайно, та навіть і не трохи, коли вже навіть наші партнери тицяють носом владу в неприпустимість авторитарних тенденцій, натякаючи, що своїми діями керівництво Верховної Ради під тиском Офісу президента Зеленського зриває євроінтеграцію України. Від каналу «Самий сік» додамо. Так і так, це соромно, це чути, але хотілося б, щоб такі заяви до української влади, тобто до Єрмака і Зеленського, звучали гучніше і частіше, бо тут у нас один актор трохи загрався, і то вже давно, якось би спам'ятати. А так в цілому дійсно дуже хороший документ. Сподіваємося, що це вже таке пробудження Європи від сплячки. Треба діяти, причому уже, негайно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка партнерам! Переможемо!